Якось швидко літо пролетіло, бо вже майже кінець серпня. Це я знімаю наприкінці серпня, а коли це відео вийде, я не знаю, може буде вже і вересень. От, але цим літом я все ж таки встигла зробити декілька літніх робіт. І дві з них ви зараз бачите на екрані. Це коробка і блокнот, стилізовані в кавуновій темі. Я розповідала про обидві ці роботи, що коробку я робила для завдання в Art Club U A. І ну, це коробка задекорована в кавуновій темі, робила я її за палітрою натхнення, і паперу в мене не було. Я теж, здається, про це казала вже декілька разів. В мене не було ніякого кавунового паперу, а я вирішила робити саме на кавунову тему. І з якогось іншого набору паперу я знайшла ось такий аркуш зі смужками. І, в принципі, він підходив за кольором. Такий ніжно-зелений. От. Із цього самого аркушу я ще зробила таку гафровану штучку. І, ну, це ніби така скоринка кавуна зелена. В центрі коло з паперу в кольорі кавуна. Ну і згори вже якась композиція. Ем, паперу не було, і весь кавуновий папір я малювала сама. Тобто, окрім ось цього зеленого смугастого паперу, який справжній скрап-папір, все інше я малювала сама. Ось це коло я вирубала з паперу, який я малювала акриловими фарбами. І висічок ніяких в мене не було, то висічки я намалювала сама. І склала такий декор на літню тему, на літню кавунову тему. Тут є окуляри, тут є ці кавуни, тут є кіноплівки і е, написи Summer Dream. От. Коробочка, в принципі, вона така досить цікава, досить кумедна. Е, можна в ній щось подарувати, або можна зберігати якісь е, приємні дрібнички, які залишилися з подорожів літніх або з якогось літнього відпочинку. От, була така літня робота. А ще за мотивами цієї коробки я створила блокнот. Бо після цієї роботи залишилося в мене багато декору, і я не хотіла його складати, аби він чекав якоїсь ідеальної миті. То поки є натхнення і поки було трохи часу, я склала ще блокнот. І вийшов він ось таким. Тут десять зошитів. І так само, все майже те саме, з тією різницею, що замість скрап-паперу зелений в мене це зелена тканина. Вони трохи відрізняються за відтінком, але все одно він досить, він, тканина, вона, тканина, вона досить цікавого зеленого кольору. І ось цю гафровану штуку, яка була на коробці, Ось ця. Я її імітувала тканиною, взяла стрічку. Ну, так само, як ми робимо е, цей топер, топер з скрап-паперу. Ми беремо е, смужку паперу і складаємо його. Е, тут я зробила так само, я взяла смужку тканини, е, з одного боку прошила голкою з ниткою і потім зібрала. І е, по формі круга приклеїла цю збірку. Потім в центрі додала кавунове коло і вже на цьому складала композицію. Ну і якщо на коробці я намагалася, аби ця композиція була така досить об'ємна, я там додавала і е, цей картон палітурний, щоб верстви були більш такі об'ємні, то тут я навпаки намагалася все досить добре приклеїти, аби воно не задиралося, потім не відривалося. Але композицію я намагалася повторити. І напис тут Summer Moments. Ось ця рамочка, це в мене є такі штампи, і там багато різних слів, вони вже такі, вони вже в рамочці. Тобто я просто беру та штампую. А ось це слово в мене слово, слів, які підходили, не було, тому я їх наштампувала ось такими штампами. Це штампи з Аліекспресу, це набір з буквами. І, в принципі, штампувати ними досить складно, бо в мене, ну, я так робила лише декілька разів. Це друга спроба. І друга, друга спроба використання, і я за декілька разів змогла більш-менш рівно це слово наштампувати. От, є зав'язка, це бавовняна стрічка. Зі зворотнього боку я так само оформила, додала тег, додала ось цю вирізалку. Не пам'ятаю, я казала, що я їх сама малювала. Ці кавуни я малювала сама, бо ніяких кавунів в мене не було. Ніяк, ніякого кавунового паперу, кавунових висічок в мене не було. То і ось такий папір в кавунових кольорах я е, фарбувала сама, і ось ці кавуни я теж малювала сама. Так, що тут? Тут в мене десять зошитів, які я вирубала ножем колом. В мене є набір ножів кіл з Аліекспресу, там великі кола, і я його використовувала, здається, один раз. В попередній роботі, ну я в цій коробці е, так само вирубала кола з допомогою цих ножів. І ще в попередній роботі, де в мене була яскрава сторінка, я там теж робила таке велике коло з кальки. От, до цього, мені здається, я їх не використовувала.
Але в цій роботі вони досить гарно мені підійшли. Я вирубала з звичайного офісного паперу такі зошити. Тобто я прорубала коло, але ем, аркуш офісного паперу я склала навпіл, зробила так два рази, вклала цей бутерброд в машинку, додала ніж, і ніж додала так, аби він не повністю прорубав, ем, ну, частина, частина була вільна. І в мене вийшли ось такі аркуші. Потім я їх склала один в один і згори додала обкладинки з акварельного паперу. Ці обкладинки я формувала трохи по іншому принципу. Я з затонованого пофарбованого паперу вирубала повні кола, потім цей маленький шматочок бігувала і наклеювала на ще одне подібне коло. Ось тут можна побачити, що воно тримається за такий невеличкий шматочок. І таким чином формувала ці обкладинки. І десять зошитів, п'ять з обкладинками з такого паперу і задекоровані з композиціями, а п'ять, тут чотири аркуші, і згори цього зошита є такий елемент з кальки. Ну, мені здається, це цікаво виглядає. З одного боку просто цікаво, а з іншого боку він буде перекривати ту композицію, яка на попередньому, попередній сторінці, і буде її трохи захищати і трохи з... згладжувати ту яскравість, яка на цих сторінках є. І вони, ці зошити, в мене чередуються. Ем, далі. Папір був білий, і я на кожному з них, я, я спочатку це все виробила, потім я кожен цей аркуш фарбувала окремо. На підкладинці, де я зазвичай або бризкаю, або фарбую папір, я малювала такі кола, потім клала туди цей аркуш, сушила, і потім, коли все це було, всі ці аркуші були з такими колами, ну, кожне коло, воно індивідуальне, кожне коло, воно якесь своєрідне і неповторне, бо кожне штампувалось окремо. Потім, коли вони висохли, я ще додатково пройшлася зеленою фарбою по краю. Теж кожен аркуш з двох боків я пензликом промалювала такою зеленою фарбою. От. Потім бризкала червоним та чорним і додавала ще штампінг. В мене шифоновий штамп, друкарська машинка. Це що стосується самих аркушів. Ще робила дві закладинки з такими намистинками.
Далі залишилися в мене залишки від ось цих прорубаних кіл. Мені було шкода їх викидати з одного боку, а з іншого боку, треба було якось задекорувати зворотню сторінку цієї обкладинки, і я зробила кишені. І в мене і на форзаці такі кишені. Це в мене подвійні кишені. Одна частинка це з такого паперу, а друга частинка з кальки. І я майже на кожній обкладинці зі зворотньої сторони зробила такі подвійні кишені. От так, як тут, наприклад. І сюди можна вкласти фотографію. Я пробувала вкладати фотографії сім з половиною на десять, вони досить добре сюди входять. Бо сам, е- сам цей блокнот я його не поміряла. Він тринадцять з половиною сантиметрів. Хотіла сказати п'ятнадцять, але бачу, що, мабуть, що ні. Так, він трохи менший, він тринадцять з половиною сантиметрів, але фотографії сім з половиною на десять, в принципі, досить добре сюди входять в ці кишені. І ще їх можна ось так от за композицію вкладати. На кожному, на кожній обкладинці, де є ось така композиція, за неї можна вкласти фотографію. Ось так. Далі. На кожній обкладинці робила якусь композицію з використанням цих кавунів, і в мене була мета повністю це використати. Ці кавуни я розподілила так, аби мені вистачило на весь блокнот і на обкладинки. Далі ось ці рамочки, які я кольоровими чорнилами штампувала. Слова, так само я просто зробила десять цих куб, десять невеличких куб, пододавала туди ці кавуни, потім рамочки, потім написи, потім подивилася, чого мені бракує. І е, були в мене такі фотоапарати, я їх колись там вирубала, якісь мені приходили в подарунок, я їх всі достала. Думаю, так, це ідеальний проект для такої вирубки. Частину заембосила, частина в мене, здається, залишилася просто біла. Додала до кожної купи якийсь такий елемент. Потім, е, якщо мені ну, десь бракувало, то я ще виробила такі в мене стаканчики. Ну, це ніби стаканчик з кавою, але ну, це може бути якесь смузі кавунове. То з такого тонованого паперу я ще повирубала таку виробку. Зробила десять таких куб і потім ну, просто брала і складала з цього композицію. І так я задекорувала всі обкладинки таких зошитів, де є саме обкладинки. За кожну з них можна додати фотографію. Але потім в мене ще виникла така проблема, бо я, коли роблю ці свої блокноти, пришиваю зошити так, аби між ними був простір, аби потім було місце для декору. І В усіх моїх попередніх блокнотах в мене ці блокноти, вони спочатку широкі на корінці і досить вузенькі тут на початку, ну і потім вони трохи розширюються. З цим блокнотом, я думала, буде так само. Але ні, я його задекорувала, і він все був ще ось такий худий. І я думала, як би це виправити, бо ну, досить негармонійно він виглядав. То я вирішила, що я ще задекорую і ці кишені також. То я на кожній кишеньці всередині ще додала якийсь невеличкий декор. І додавала тут ще ось такі штучки від капкейку. Це в мене такі маленькі, маленькі штучки для маленьких капкейків. Капкейки я не роблю, але ось ці штуки використовую в скрапі. То, окрім того, що я задекорувала всі обкладинки, я ще й декорувала ці кишені. Ну і на фінал додала бризок різних, деякі пасували, де білі, де чорні, де червоні. І так цей проєкт був закінчено. Ось тут така кишеня. В кишені додавала карточки або ось такі блокнотики. Вони з трьох аркушів. І я їх теж вирубала ну, ножем, не вирізала. От, далі ось так, теж невеличка композиція. В одну кишеню склала ось такий конвертик, він спочатку був порожній, і після цього проєкту в мене залишилась одна ось така рамочка. Все інше я повністю використала, більш нічого не залишилося, в мене залишилися лише обрізки ось цього паперу, але і їх було досить небагато. І їх я спокійно викину, мені буде не шкода. Але залишилася ось ця рамка. І я така, м-м, ну що з нею робити? Викидати її шкода. Вона червона, я нікуди її не додам найближчим часом, бо нічого червоного в мене не буде. І я подумала, що можна ще наштампувати їх ще. І ще я зробила вирубку з ось цього паперу, з тих залишків. Може людина, яка отримає цей блокнот, захоче додавати їх до, ну, на самі аркуші під час записування якихось літніх спогадів. То зробила я ще такий набір декору для, в додаток до цього блокноту. Далі був в мене такий аркуш з такими кружечками. І мені, в принципі, подобається, як він виглядає, бо кожен кружечок, він такий якийсь особливий. Фарбувала я це акриловими фарбами на акварельному папері. Але я додавала досить багато води, і коли воно висихало, воно має ось таку акварельну фактуру. Ну, мені подобається, як воно вийшло. Ну, а з рештків я зробила ось такий, ось такий елемент, кишеньку, в яку можна вкласти щось.
Далі, ось такі кола вже побільше, зеленого кольору. Теж я намагалась зробити щось, щоб нагадувало кавуни, але моя фантазія не дуже мені підказувала. Тут ось навіть щось рожеве, тут зелений, зелена кишеня. Далі просто з градієнтом. І тут рожева кишеня. Так само рожево-зелений градієнт, рожева кишеня. І ось тут сторінка зі смужками, з червоними смужками, і смугаста кишеня. Все. І останній форзац, так само подвійна кишенька, де є блокнотик, є якась композиція. Ну і от такий, з одного боку, досить простий проєкт, з іншого боку, досить складний проєкт, бо е, мені чомусь здається, що він простий. Хоча я перераховую ті е, прийоми, які я тут використовувала, ну не такий він і простий. Я вчора просиділа майже цілий день за тим, що я бризкала всі ось ці аркуші. Бо робота була повністю вже закінчена, повністю задекорована, і я сиділа, бризкала там, саме там, де це було потрібно. Бо з іншими блокнотами я роблю навпаки. Я, коли вона ще не зібрана, коли робота ще не зібрана, коли блок ще не зібраний, я по аркушу їх бризкаю там, де бризкається. А потім вже додаю якусь композицію. А тут всі композиції вже були складені, і мені треба було ем, дотримуватися е, ну, малюнку самої композиції. Я зазвичай бризкаю за малюнком трикутника. Тобто в мене є ну, дві основні купи бризок і є ще одна така поменше. Ну, насправді, як виходить, бо я поки що не знайшла свій ідеальний варіант бризкання. Бо тими пензлями, які, якими я це роблю, вони все одно летять в різні сторони. Коротше, от вчора я майже цілий день я бризкала ці обкладинки, ці кишені, бо е, хотіла, аби на кишені бризки були, а ось на цій частині ні, і аби на кальку не попадала, то треба було все закривати, аби воно не летіло на е, дальші сторінки і не забруднило стрічку. Теж треба було все закривати білим папером. От. То, з одного боку, це досить простий проєкт, з іншого боку, він мені досить складно він мені дався. Коротше, проєкт закінчено, я ним задоволена, і я задоволена, що я встигла зробити це влітку. І ця ідея з блокнотом і з відтворенням цієї цієї кавуново-топерової ідеї не буде чекати на, на наступний рік, бо в наступному році будуть інші ідеї, будуть якісь інші бажання. Я в цьому році так хотіла попрацювати з деякими морськими колекціями, і, і нічого в мене не вийшло. Я лише доробила минулорічні роботи, і все. В цьому році я з морськими колекціями вже працювати не буду. От, така робота в мене була. Дякую, що подивилися. Е, Взагалі, дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. На сьогодні буду з вами прощатися. На все добре. Пока!